Великдень 2025 – це одне із найважливіших християнських свят, яке символізує перемогу життя над смертю та сповнене глибокого духовного змісту. Про силу традицій, аби вже завершити цикл про великодні свята, ми будемо говорити із Лесією Горошко-Погорецькою, кандидаткою історичних наук, науковою співробітницею Інституту народознавства НАН України. Пані Лесю, добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір, мої вітання.
Тиждень перед Великоднем – це є найскорботніший тиждень для християн. Його всі називають Страсним тижнем. Чому така назва?
З огляду на Христові страждання, так його і називають, просто бо так говорити про те, що це найскорботніший тиждень для всіх християн і тиждень насичений величезною кількістю роботи для кожної жінки. Бо насправді жінки в цей тиждень просто не мають коли навіть почухатися. Настільки насправді багато тієї роботи для того, аби допильнувати все те, що вимагає сучасний час, і ще й аби бодай повірно дотриматися тих традицій, які ми передаємо наразі, Богу дякувати, від покоління до покоління.
Пані Лесю, постійно є багато дискусій, ми сьогодні в цій студії про це так само говорили, коли варто випікати паску, тому що тиждень перед Великоднем, ви вірно сказали, кожна українська господиня, вона все одно заклопотана навіть попри війну своїми домашніми справами. І в четвер хтось планує собі пекти паску. Багато хто планує пекти паску у Страсну п'ятницю. Чи правда, що у Страсну п'ятницю не можна пекти паску? І коли таки варто собі запланувати, зробити своєю традицією випікання пасок?
Дивіться, зрозуміло, що будь-яка традиція, вона така, вона в принципі гнучка, бо будь-яка традиція, яку ми говоримо, вона все одно формувалася впродовж тривалого часу. Тобто, коли ми зараз констатуємо, що, наприклад, було таке, що є згадки в етнографічній літературі, що могли випікати, наприклад, вже у вівторок починати пекти, найчастіше у четвер, іноді печуть в суботу, іноді у четвер і в суботу, якщо є потреба в великій кількості пасок. Але все одно ми шукаємо ці згадки в етнографічній літературі і можна відшукати, що пекли і в Страсну п'ятницю. Тобто нема такого табу, що ти не можеш або конче мусиш це зробити. Так? Якщо зараз жінка працює, вона все одно або пристосується якимось чином до того, щоб встигнути, наприклад, піти на роботу і спекти паску, бо то хіба в 3-й годині ночі, щоб якось зранку попекти, ну або десь там серед ночі, бо треба з вечора знову до півночі буде пекти, так? І все одно ти не вкладешся в ту традиційну матрицю, коли треба було зранку заносити, і там до вечора ти якось з тим справлялася, так?
Але є, наприклад, на Лемківщині, подекуди на Бойківщині згадки про те, що могли пекти, власне, у Страсну п'ятницю і вважали цей день найкращим для випікання. Чому? Тому що в п'ятницю не можна більше нічого робити, так, ми розуміємо, що вже там не прибирають, важко не працюють, люди йдуть до плащаниці, і після того є час, який вивільняється для того, аби зробити таку Божу справу і спекти паску. Тому не треба якби сваритися з того приводу. Страсний тиждень тим більше нема чого сваритися. А коли ти печеш паску, то сварки категорично заборонені.
Про великодній кошик. Коли ми спекли паску, ми йдемо до церкви, святимо великодні кошики. І насправді, коли ти дивишся інколи по кошиках, ти розумієш, що в кожному вони однакові, але різняться. Хтось ставить бурячки, до прикладу, в кошик, хтось святить і фрукти. Що традиційно варто поставити у великодній кошик? Що там має бути і чого категорично, до прикладу, ставити не можна?
Дивіться, великодній кошик – це так як святвечірній стіл. Всі розуміють, що має бути певна кількість страв, принаймні окремі мусять бути там ті куття, так? І там якісь борщ, пироги, а все решта люди вже собі взвар, так? Але все решта люди собі вигадують, що би вони могли покласти. Так само і з великоднім кошиком. Ми знаємо, що є щось обов'язкове. Паска, яйця, ну і дехто вважає, що ковбаса, так? Що це такі обов'язкові речі, а далі вже що там тільки собі люди не придумають, те й вкладають. Просто на відміну від святвечірнього столу, все має бути скоромне, так, і відповідно там вже ти танцюєш навколо того, що людина постила і треба розговітися, і вона може собі розговітися, що вона собі там хоче, те в той кошик і покладе. Просто узвичайно це було щось з м'яса, і тут вже знову ж таки фантазія людини, чи це буде шинка, чи ковбаса, чи сальтисон, чи все разом, так? Паска, ну, бо це ключова обрядова страва, яйця, ну, це такий символ зародження життя, і він дуже, дуже ним насичений взагалі великодній цикл. І далі, ну, там ми кладемо хрін, бурячки, так, сіль зазвичай кладуть і освячують. Колись могли вкладати якісь інші речі, які потім використовували, там, наприклад, щось таке, що, чим би потім сіяли або садили, наприклад, посівне зерно жменю, там якусь одну-дві картоплини, щоб потім посадити, щоб добре бульба вродила, наприклад, там якесь пшоно, яке освячене для того, щоб давати курям, щоб кури добре неслися. Ми дуже часто освячували мак для того, щоб потім оберігатися від відьом. Бо за віруванням саме в цей період вони дуже активізувалися і чигали на молоко, яке для традиційного суспільства це є один з маркерів заможності і прибутку в господарстві, і якісь інші речі, які були важливими на той момент для людей. Так, і сьогодні, наприклад, можуть кошик класти і освячувати якісь образки, ланцюжки, ювелірні вироби, все те, що, на думку людини, потребує освячення, бо свячене, воно так якби завжди має вищий сакральний статус, аніж таке саме, але не свячене.
Ще одна традиція, ще одна такий вислів, який говорять, що чим багатший стіл безпосередньо вранці на Великдень, тим багатший буде рік. Які ще вірування є пов'язані з Великоднем, і чи ви особисто дотримуєтеся цієї традиції, що в ранковий великодній стіл має бути такий багатий?
Ну, розумієте, тут річ така, що якщо людина, до прикладу, постила і ретельно постила ті 42 дні, то вона так виголоднілась, що вона на той стіл поклала не знати, що, щоб вже не їстися. Я думаю, багато хто мав би розуміти, що буряки і хрін не випадково в нашому великодньому кошику, тому що якщо людина справді постила і потім влупила би всю ту ковбасу, всі ті яйця, масло, сир і все решта, що вона там посвятила, то їй би було ой як нелегко. І, відповідно, той хрін і буряк, він там для того, щоб то все добре стравилося. Але взагалі у всі, ну, на якісь великі свята, оцей звичай так званої магії початку чи магія першого дня, коли те, що ти зробиш в цей день, так само, ну, вони потім на новоліття, до новоліття дуже часто вони приурочені. Так що те, що ти зробиш на новий рік, от щоб був там багатий рік, ти мусиш там і таке, і таке мати. І так само воно і в Великодньому циклі. Ми маємо розуміти, що колись було новоліття весняне, так, до прийняття християнства. Потім воно стало осіннє, потім воно стало зимове. Ми зараз маємо зимове новоліття. Ну, але залишки ж релікти отих вірувань про те, що рік починається навесні, вони ж все одно не загубилися, вони вигулькують різних звичаїв. Тому те, що ми і в весняному циклі намагаємося забезпечити собі заможність на весь рік, а зважаємо на те, що знову ж таки починається новий аграрний цикл, в той час, який від того, як ми будемо себе поводити, що ми будемо споживати, якісь там виконувати перестороги, від того залежить наш врожай. Отже, життя людини, вони ж, якби нікуди не поділися, вони завжди з нами.
Я дякую вам за цю розмову. Дякую, що поділилися великодніми традиціями із нами, і з нашими глядачами. Леся Горошко-Погорецька, кандидатка історичних наук, наукова співробітниця Інституту народознавства НАН України, була з нами у заключній частині «Головне за день».